Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ми дуже часто повторюємо слова «Все буде Україна» або «Україна є, була і буде». І ми з такою впевненістю це кажемо, тому що знаємо, на наших рубежах сильні соколи, орли стоять ціною власної крові, власного життя вони нас захищають і бережуть нашу землю від жорстокого, безпардонного, скажімо так, жахливого, хижого агресора Росії.
Як колись вони називали себе братами, так?
І дуже багато і славутчан там, на передньому краї.
В тому числі.
Ми стежимо за ними, ми допомагаємо кожен на своєму місці, як тільки може і чим тільки може. Зустрічаємось, питаємо, допомагаємо. Чи не так, Романе Володимировичу?
Так.
То, будь ласка, продовжіть нашу розмову.
Дякую вже. Бажаю здоров'я, шановні добродії. На сьогоднішній день ми не можемо лишитися в стороні від тих подій, які відбуваються в Україні.
Так.
В Україні сьогодні йде жорстока війна. Більше 3 років Росія вторглася на нашу українську землю, на святу нашу українську землю.
Так.
Несе своїм руським міром тільки розруху, смерть і горе. Нищить школи, дитячі садочки, нищить цілі міста. Мільйони людей втекло від російської агресії. Мільйони людей переселилися, слава Богу, в європейські держави, які надали нам притулок.
Так.
Залишили все своє майно, залишили все, де жили діди і прадіди. Але щоб спасти своє життя, потрібно було втікати від так званого руського міра. Багато славутчан сьогодні, в тому числі і славутчани, захищають нашу святу українську землю. Тяжко приходиться на фронті.
Да.
Ми не готові були до такого крупномасштабного вторгнення Російської імперії, яка вчора ще називала себе братом.
Ще є.
А сьогодні ми бачимо, як той брат жорстоко прийшов і знищує все. Будучи на Сході, коли ми возили допомогу нашим хлопцям, ми бачили геть знищені міста.
Навіть уявити собі в сні ще років 15-20 тому назад, що вся Донецька, Луганська, половина Запорізької і Херсонської області будуть знищені вщент, тому що тоді прийшов руський мір. Але Україна, держава, піднялася на ноги. Наші хлопці, мужні воїни, соколи, як сказала Марія Олександрівна, стоять на захисті нашої України, на захисті суверенної держави, наших кордонів, нашої мови, наших традицій і самої назви Україна. Ми допомагаємо як і морально, так і матеріально. Збираємо гроші на допомогу, возимо продукти харчування, а так само стараємося спілкуватися з нашими воїнами, послати їм гарну вісточку, написати якогось листа, зробити таку невеличку коротеньку передачу для того, щоб вони знали, що сьогодні у нас в тилу ми раді, що вони нас захищають, і ми їм підтримуємо, і їм великий уклін і велика вдяча. Ми зустрічаємося з тими воїнами, які приїжджають у відпустку. Ми хочемо знати, який він настрій. І один настрій: ми не пропустимо ворога сюди. А ворог для нас – це все, що воює по Україні, всі, хто прийшов зі зброєю на Україну для того, щоб знищити нас. Ми виживаємо, ми мусимо боротися. То ми хочемо ще раз подякувати нашим хлопцям і бачимо, що настрій в них є захищати і воювати Україну. Як сказав один, не буду називати прізвище, ім'я по батькові, ми будемо, каже, землю гризти, вогонь палити, воду назад повертати, але москалів ми сюди далі на Україну не пустимо. То що ж, будемо боронити нашу землю.
І ви знаєте, чомусь пригадуються слова відомого українського поета, який від імені народу заявляв, але я перефразую: «Рашистська гидь, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Будемо жити».
Слава Україні!
Героям слава!